7 червня 2019 року відбувся черговий випуск курсів лідерства базового рівня на базі 202 центру підготовки сержантського складу. Сертифікати отримали 87 військовослужбовців, які невдовзі після закінчення фахової підготовки стануть молодшими командирами і поповнять ряди сержантського корпусу Збройних сил України різних родів та видів військ. Даний курс тривав 135 навчальних годин. Протягом курсу військовослужбовці здобули теоретичні знання та практичні навички по роботі з особовим складом, як управляти особовим складом, як проводити заняття, як керувати підрозділом. Наша програма основана на натівських стандартах і в майбутньому дозволить людям, які закінчили даний курс, повноцінно і на вищому рівні виконувати свої обов'язки і готувати майбутніх сержантів і розвивати Збройні Сили України.